Доброго ранку. Знову ми вибрались на рибалку. Осінь — це час щуки, тому ми продовжуємо шукати нашу мамку. Знову ми на водоймі. Звісно, сьогодні туман, повна луна, тому по всім параметрам рибацьким, суєвір'ям кльову взагалі не має бути. Но ми, хлопці, не віримо в суєвір'я, і тому ми будемо питатися зловити якусь щуку. Що ми сьогодні? Знов буду впиратися в блешні. Водойма та сама, кар'єрчик гарний. І будемо плисти шукати зубату. Виходимо на відкриту воду. І отак тролим. Включаємо третю передачу на моторі. Закинули джексоновського карасика. І поплили вдоль бережка. Можна трошки швидше, щоб краще грав. Ні, швидше він зачіпляється по дну. Медленніше отак. О. І все, і зараз вдоль бережка пройдемо. Фрикціончик настроїти, щоб. Це ми йдемо зараз в кінець ставу, там вітру нема. І щоб зря впусту не ходити, тролимо. Я зробив собі підставочку одну і другу для тролінгу. І все, і отак собі пливемо і дивимося на кінчик. Так, тролінг поки нічого не приніс, тому попробуємо бльосинку якусь. Давайте попробуємо ось таку, на яку я в прошлый раз зловив. Значить, вона була тут. Оп, чуть ли не втопив. Значить, вона була тут робоча, і ми треба її прокидати. Бачите, на ній зуби щучі. О, все. Вся в щучих зубах. Ну, погода якби щуча, пасмурно. Має брати. А колебалочку закинули і повільно тянемо. Без всяких. Холодно. Тролім.
Тролім на блесну. Зараз, поки туман не зійде, кльову не буде. Зійде туман, може буде кльов, а може і ні. Єсть. Втролили щучку. Продовжуємо тролити. Трол показав результат. Не, про, не протролив і хвилин десять, переплив кусочок става і покльовка. До речі, вона раз клюнула, я щось подумав, що зацеп. Другий раз клюнула, теж подумав зацеп. Зупинився і потім взяла. А Міш, тільки що знов на тролінг був удар. Зараз, якщо на тролінг, дивіться, який туман яро. Якщо на тролінг було одно, взяв і один удар не догнала. Доганяла, доганяла, ту-ду-ду, ту-ду-ду, стукала і не взяла. То зараз попробуємо чабіка чабанути. Буду тролити, а в передишках ставати, кидати на воблерки або на бльосинки. Ну, одну взяв. Обично тут тож двобід починається кльов. Може сьогодні буде і кльов якраз. О, думаю, що вона не грає. Вона начіпляла на себе. Тихо, тихо, щучка, тихо. Зараз ми тобі напарницю візьмемо, щоб тобі не скучно було. Я чітко кинув. Проходик. Ця осінь — це вже час блешень, колібалок, атомів великих. Пізня осінь, вже з наступного тижня мінуса передають. Дадуть, коли ночі будуть мінуса, тоді треба їхати на щуку. Оп! Казав, зараз візьму напарницю твоїй подружці. От вам і напарниця.
Дивіться, як жадно заглатує блешні. А, блін, порвав жабри. Все, їй не жить. Будемо забирати. Взяв ще щучку. Маленьку, ну зараза, вона так схопила, ну як маленька, грам п'ятсот. Схопила, що вирвав їй жабри. Але це платна водойма, ми за цю рибу платимо гроші. Це не Дністер, не. Тут заплатив, забрав. А я таке блюдо з щуки роблю, потім на тобі ще на камиші закинув. Таке блюдо роблю, покажу вам потім рецепт. Саме моє любиме блюдо з щуки. Бачите, повнолуння, туман, але щучка прокльовує. Потім знімлю ще рецептик, як її готувати. Може комусь сподобається, комусь ні, але я раді цього рецепта на щуку тільки її забираю. Е, знов тут колібалочки рулять. Але я нічого другого ще не чіпляв. Тільки джексоновського карася, але джексоновський карась. Я на нього, якщо чесно, на великого ще не зловив жодної риби. А його жінка моя в куравечці зловила на вертушку. Крутила вертушку і зловила цього карася прямо за колечко. Заводне. Вертушкою. Вертушка і карасів ловить. Щось я змерз. Треба випити гарячого чайку. Парує. Жінка, звісно, їди мені надавала, як на... Саме вкусне це плавлений сирочок з чайком. Смачного. Ніде нема так смачно їдла, як на рибалці. Так, вип'ємо чайку і ловимо далі. З чистого покльовок взагалі нема. Всі покльовки із-під камиша. Значить, треба ловити в камиші. Їхати туди, там ще залів є камишовий такий, і там пробувати. Всі покльовки з-під камишика. Отак, отам пролівчик, оп. Звідти ми взяли.
Наші красавиці. О, вони вже дві плавають. Дочки, бачите, які я використовую? Довгі, десь двадцять п'ять сантиметрів, титанові. По снастям, що в нас? Спінінг той самий. Берклі сім двадцять два грама, катушечка Інквізитор, Голден кетч, шнурок нуль тринадцять. Не помню назву, але для щуки шнурок не важливо. А так то взагалі спінінг чудовий по щуці. Я його вже... Він в мене довго стояв в гаражі, пробував другі спінінги, все, цей не брав. А потім щось попробував і так зайшов. Вже і віршинку переклеїв, бо обірвало, обламало кончика десь. Але ловить. Зараз не перестаю кайфувати від, як я придумав якоря. Собі навіть не вставаючи. Оп! Зачепився гудзик. От там. І все. І так само скидуєш. Так, тролимо далі. Спінінг в руку, щоб чувствувати. Третя, третя швидкість на моторі і поїхали. Саме оптимальне. Я так підібрав. Головне, коли стартуєте, дивіться, щоб шнур не запутувався за вінт. Справжня осіння щучя погода. Вітерець такий, десь три метри. Прохолодно, туманчик. Туманчик зараз може впаде, дай Бог. Тільки що ще був третій удар на колебалочку. Слухайте, може попробувати чабіка свого фартового покидати? Він тут... Опа! Зачеп. Він тут завжди працював. Чабік — це його стихія. Оця от метр глибини півтора. Пробуємо. Чи бурданідзе покидати? Наборчик моїх улюблених чабіків. Хоч попробуємо взяти натурал. Сюди. І під камишик прокидуємо. О, чабік красавчик. Занурили і поїхали. Раз. Раз, два. Пауза. Раз. Раз, два.
Я дергаю для того, щоб подивитись, чи на нього нічого не начіплялося. Дергаєш і тоді зразу вібрацію його чути. Тут де спокійно, тут не клює, треба йти на вітер десь. Коротше, прийшов я до висновку, що воблера сьогодні не працюють. Колібалочки працюють, воблера не працюють. Тому що ми, нащо нам іспитувати судьбу, будемо ловити на колібло. На що ловиться, на то треба і ловити. Бо так можна проекспериментувати цілий день і лишитися без риби. Тільки що знов сход був. Третій. Верніше, третя покльовка. Дві я зловив і от тільки що був. Тримав і зійшов. Тільки розказав, що со спінінгу не сходить і не можна ніколи каркати наперед. І зійшла. Не знаю, яка, не бачив. Не буду казати, що, ну не крупна. Це сто відсотків. Поки не клює, заплили в такі от гарні камишові джунглі. Сховались від вітру і перекус. Що нам жонушка любима дала їсти? Бараболя з м'ясом гаряча, огірочки сольоні, а це рижики сольоні. О, як треба на рибалці відпочивати, їсти. О, а пахне. Накриваємо поляну, перекусимо і ловимо далі. А до чаю в нас є рулет. Наш самий <clears throat> вкусний рулет, який продають на базарі овочному, там де совдеповська випічка. От там самий смачний рулет. Ось такий от з повідлом. Я його з самого дитинства люблю. Є. Під лодочку пішла. Тихо, тихо, тихо. Тихо, не спіши. О, за краєшок тримається. Сак чуть не втопив.
Опа, є. Спрацювала колібло. Фух, ну це вже щось, це кілушечка. Це вже радує. Колібалочка. О, красота. О, бачите, що то значить добре поїсти. І відразу хлоп, а де сюди. Спрацювала колібалка типа атом. Фух. Ну це вже хорошенька. Це вже кілушка. Ті грам по вісімсот, одна грам вісімсот, друга грам шістсот і кілушка. А це гусі улітають в теплі края, дивіться. Гусі вже в... збираються в клинья, в стаї і улітають. Ще покаркали нам на прощання. Так, не можу зрозуміти, на, на атом два сходи, тільки що знов сход був. Або вона так ніжно бере, незрозуміло. На атом все просто. Закинув, впала на дно, дочекався і медленно крутиш. Нема тут ніяких нюансів. Може хтось там підкидає, я не підкидаю. Перший раз за день вийшло сонечко. Вообще краса, штіль починається, ще три години, ще до п'яти можна ловити. Вже починає ставати холодно. І тут нас виручає що? Не горілка, не коньяк, а смачний гарячий чай з печенням. О, печення з блеснами, мепсами. Все як положено. Дивимося на сонечко, на закат і попиваємо чайок. І представляємо, яку ми зараз велику щуку зловимо. В такій тиші забуваєш вже про все. Просто спокійно собі стоїш, крутиш, вже не важно, не щука, не покльовки, просто сам кайф від, відпочити. Мозги вивітрюються повністю. Обнулення происходит на кожній рибалці. Будемо прощатися з вами, вже сутеніє. До нових зустрічей. Нова зустріч буде на Дністрі. Сподіваюсь, з великими судаками. Пока. Якщо щось клюне, обов'язково покажу. Хоча в темноті вже навряд чи що. Ну, три своїх щучки я злапав. Вже додому не з пустими руками. Адреналін получив, воздухом подихав, відпочив. Завтра до праці. До побачення.